Так, привіт всім. Я нарешті дійшла до місця, де я зможу говорити.
Привіт.
Я сподіваюся, вам нормально мене буде чути, тому що там кава машина працює.
Угу.
Звісно, я хочу поділитися фідбеком.
Так, чудово.
Я хотіла сказати, що я була не так давно на курсі на іншому, це було рік тому. Я також проходила курс по стратегічному HR. Ви знаєте, це коли ти можеш прям порівняти і зрозуміти, чи виходиш ти з курсу з закритим запитом, з яким ти прийшов. <clears throat> І в цьому курсі я точно виходжу. Тому я прийшла, тому що побачила програму. Тобто я розуміла, що тема практично ідентична, да? Але це зовсім інша програма, і в цьому випадку я йшла в тому числі на тебе, Настя, як на спікера. Це прям дуже підкупає, коли ти там дивишся інші вебінари в рамках People First Club, слухаєш, чуєш спікера і обираєш для себе курс. І тут я зрозуміла, що той запит, з яким я прийшла, я його зараз покрила. Тобто я систематизувала все те, що я хотіла в напрямі HR. І далі, коли я вирішу, що я піду далі навчатися кудись, а це відбувається стабільно раз на рік, я буду вже обирати більш глибокі сфери, в яких потрібно поглибити знання. А можливо, піду <clears throat> ну, там, більше в сторону, да, якоїсь окремої теми в рамках HR і буду шукати щось для себе корисне.
Угу.
Тому тобі дуже дякую, дуже класно було, що були практичні заняття. Це дуже допомагає одразу тут і зараз, перше, в рамках аудиторії, да, в рамках групи попрацювати. Домашнє завдання – це окремий лайк, тому що який би там не був завантажений день, скільки б не було роботи, ти все рівно знаходиш той час для того, щоб зробити ті домашні завдання. Це дуже класно. І я, до речі, от багато дівчат кажуть, що хотіли йти в перший потік. Я бачила програму, бачила анонс першого потоку, але я спеціально не йшла в перший потік. Я розуміла, що перший потік – це класно, да, але наступний буде точно кращий, тому що перший досвід ти зрозумієш, там, в чому ти можеш там, ще посилитися, да, де є зона для імпрувментів, і ти їх закрила.
Буде краще потім. <laughs> Прикольно.
Да? Тобто ця програма, вона вийшла більш насичена, більш доповнена. Тому для мене є лайфхак, я не йду в перші потоки, хоча те попереднє навчання я пішла в перший потік, і я реально пошкодувала, тому що треба йти мінімум з другого потоку.
Угу.
За рахунок цього збагачується програма, і учасники виходять з більшим багажем знань.
Дуже дякую дівчатам, з якими працювала в рамках робочих груп, в рамках домашніх завдань. Це дуже круто. Класно, що у нас є цей закритий чат в Телеграмі, де можна завжди написати питання.
Нічого, я просто, Олена, бачу, як ти кожного разу добігаєш до наших занять, знаходиш можливість, хоча я так розумію, що ну, там, зі світлом і з усім це не так просто, тому...
І от, ні, це не через світло. У мене просто паралельно у дитини моєї заняття. І я виходжу з дому з навушником, доходжу, доводжу його до заняття, йду в найближчу кав'ярню, і паралельно, поки він займається, я займаюся також.
А, я зрозуміла.
Це в мене таке поєднання корисного.
Дякую, що ти знаходила можливість всі ці можливості, так.
Да, тому <clears throat> в цілому я зрозуміла, от, коли там мене моя lead на роботі питає, як для тебе курс? Ну от скажи, ти сходила і на той, і на цей, поділися. Я зрозуміла, коли я вже почала там рефлексувати, що я вийшла з більш впевненістю в собі за рахунок того, що ті гепи, які були, я їх закрила. І це дуже круто. Дуже дякую тобі за системність подачі матеріалу, за роботу з аудиторією, за наповненість програми. У мене ще було питання, а скажіть, а скільки буде доступ в Notion, тому що треба точно ще раз щось передивлятися, а може щось і не раз.
Можливо, питання да, Марта.
Я можу поділитись, я можу поділитись.
Угу.
Для тих, в кого пакет стандарт, це 3 місяці після сьогоднішнього дня, після випускного, а для тих, в кого пакет Advanced, то цілий рік. І, до речі, апгрейднутись на Advanced можна впродовж цих 3 місяців, тому якщо матимете таке бажання, такий запит, то пишіть, зможете його продовжити. Та, бо тут, до речі, я теж дуже плюсую, що навчання взагалі воно ідеально, отак от, коли воно одразу можна імплементовувати, використовувати, тому що як би там не було, але інформації багато, і ті знання, які ми одразу не переводимо в дію, вони залягають на дно. І це нормально, що ви не запам'ятаєте все, про що говорилося, бо це просто неможливо. Тому однозначно, так.
Угу. Я ще, мабуть, останнє скажу, бачу, що там уже руки також пішли від дівчат. Настя, ти знаєш, я кожного разу дивилась на тебе і намагалася уявити в своїй голові твій schedule на тиждень з урахуванням того, що в тебе під час цього курсу були відрядження, у тебе є дитина, яка також вимагає часу, у тебе є родина, в тебе є твої responsibility по твоїй ролі, в якій ти знаходишся, і при цьому ти ще ведеш 2 місяці курс стабільно, насичено, перевіряєш домашки на вихідних. І я просто розумію, що зараз <laughs> для тебе це, мабуть, як подарунок перед Новим роком, що тебе вивільниться трошки більше часу, але це майстерність.
Я насправді вже там <laughs> пригод собі нових знайшла, тому <laughs> да, між курсами.
Да? Ну,
Так.
значить, це... Зараз не можу підбирати.
Це стиль життя просто.
Ну, значить, типу, да, це твій стиль життя.
Ні, це цікаво насправді. Просто коли... Ну, в мене так, знаєте, в мене, мабуть, у всіх нас є свої якісь там, не знаю, цінності, якісь важливі речі для мене. І я насправді чому це все встигаю, бо я виділяю час виключно на речі, які для мене важливі. Для мене важлива сім'я, для мене важлива робота, для мене важливий розвиток, тому ось я зараз теж там на окремі навчання йду, поки у мене є перерва між курсами. І для мене важливо те, що я можу ділитися з ком'юніті. Ну, для мене це дійсно важливо. Я б цей курс не вела, бо, ну, дійсно, типу, у мене мало часу, але через те, що я вас зараз чую, і я бачу, що цей курс хоча б якусь користь вам приніс, і для мене ось дуже дійсно важливо те, що є можливість ділитися. Тому я витрачаю час тільки на те, що важливо, а якщо це цікаво і важливо, час знайдеться. <laughs> Тому так, тому я, Олена, тобі дуже дякую за твою активну участь.
Клас. І ще останнє, я згадала, що я хотіла сказати. Ті, хто знаходяться в Києві, можливо, ми все-таки якось зберемося офлайн і поспілкуємося, тому що мені здається, що це дуже прикольно, прямо в офлайні зустрітися, випити кави.
Я за.
Тому, якщо підтримаєте, то давайте знайдемо можливість.
Хто в Києві.
У нас весь грудень є, або ми не обмежені в часі, це може бути навіть і не грудень, тому є пропозиція.
Весь грудень. Я нам опитування запущу <laughs> в чаті, щоб ми обрали дату.
Точно, точно.
Так, Олена, дуже тобі дякую.
Все, дуже дякую, так зайняла багато часу ефіру.